Заїхала наша Субару імпреза. Бачите, тут все ціле, всі ролики, все, телевізор поміняти, лонжерончики звести, і колеса стоять рівно. Тут у нас Субарік двадцятого року, там чистий, здається, дев'ятнадцятий. Треба точніше подивитися. Зараз ми глянемо. О, що то у нас? Оце його. Ні, двадцятий рік, чистий двадцятий рік. двадцятого року. Субару. Ліва сторона ціла. Бампера якісь лежать всередині. Задній, передній бампер. Я думаю, що щось можна з цього врятувати. Бачите? І там ще, ще якась решіточка. От так вони стоять. Повний привід, два нуль, імпреза, гарна, біленька на зиму. Хлопцям, дівчатам дуже гарна, молодіжна, динамічна машина. Якщо комусь треба, дзвоніть, можете оглянути її. Машина вже в Україні. До зв'язку, дякую.